Всім привіт! Сьогодні появилась нагода розказати, як в Німеччині штрафують за парковку, як це все відбувається і тому подібне. Ось лишили на вікні такий талончик, і зараз я в машині розкажу, як це все надалі відбувається. Ще раз привіт. От якраз появилася нагода розказати, як штрафують за неправильну парковку, за те, якщо ви стоїте на парковці і не оплатили за неї, або простояли на парковці довше, ніж ви оплатили. Ось такого роду залишають повідомлення під... Так, такого роду повідомлення на лобовому стеклі. Юридичної сили як такої немає, це чисто інформаційний листочок, де сказано, що вам прийде штраф за порушення правил і максимум на наступний день. Ні, не максимум, мінімум на наступний день, максимум на третій день вам прийде лист, де буде чітко розписано, в якій годині, під яким знаком ви стояли, чи проплачено, чи не проплачено. Також в тому листі є графа, де ви можете зазначити, якщо за рулем були не ви, упс, впав реєстратор. Якщо за рулем були не ви, а на даний момент там ви дали товаришу, знайомому чи ще комусь іншому автомобіль, ви можете зазначити, що це були не ви, зазначити, хто був саме, і штраф, повідомлення про оплату штрафу прийде на адресу тої людини, кого ви зазначите. Ви можете оскаржити протягом 14 днів дане рішення, але зазвичай тут рідко зловживають таким, тому що це не просто вам виписали штраф, це робляться фотографії вашої машини, фотографії, під яким знаком ви стояли, якщо це не проплачена стоянка, чи ви точніше довше простояли, ніж ви проплатили, за який час. Все це фіксується, фотофіксація проводиться, і практично неможливо щось там оспорити, тому що це все чітко документується.
ваше порушення. Штрафи в сумі від 10 до 30 євро. Це в залежності, де саме ви неправильно припаркувалися, чи ви заблокували якийсь виїзд, чи ви припаркувались на інвалідному місці, чи ви трішки довше простояли, ніж положено простояти. На даний момент мені дали штраф за те, що в мене не оплачена парковка, але в мене ситуація трошки інакшого роду. Я проживаю в центрі міста і в мене є дозвіл на паркування. Я просто його забув викласти на під лобове скло на панельку. Я зараз вам покажу, як воно виглядає. Такий дозвіл коштує також гроші, тому що в центрі всіх містах, в центрі міста парковка платна навіть для жильців. Єдиний плюс: жильці, які проживають в центрі міста, платять менше. Це коштує 100 євро в місяць. Даний дозвіл на паркування, це не є приват місце якесь одне. Це вам дає дозвіл на ближчих, прилеглих від 5 до 15 вулиць, де ви можете паркуватися в центрі. Де знайдете свобідне місце, там і паркуєтесь. І це обходиться значно дешевше. Ось, на секунду, ось такий документ. Це є дозвіл на паркування. Ззаді є, ну, він складений листочок зі всіма прилеглими вулицями до моєї адреси, де саме я можу паркуватися. І да, в моїй ситуації я зможу оскаржити цей штраф, вказавши номер парковочного дозволу. Навіть саме буде краще зробити копію, ну і пояснити, що я забув викласти її на панель, і таким чином буде штраф скасований. Штрафами в Німеччині займаються дві служби. Так можна сказати, поліцай може оштрафувати, це звичайному зазвичай. Тобто, якщо поліцай вас застав в машині, що ви там не там припаркувалися, він вам на місці виписує штраф. Ви можете оплатити цей штраф на місці. Звичайно, це відбувається не готівкою.
Ви оплачуєте штраф через посттермінал, який є в поліціянтів, готівка тут зовсім не йде. Якщо ви відказуєтесь оплачувати на місці, вам прийде тоді лист, повідомлення, штраф, де буде вказано, коли вас поліція зупинила, чи вас вже зустріло, що ви порушуєте це правило дане, якісь парковки чи ще якісь. Єдиний плюс є, чому краще розрахуватися на місці, тому що якщо розраховуватись за штраф на місці, йде менша сума штрафу. До прикладу, якщо зазвичай там ви просто стали десь там на тротуарі, біля тротуара чи десь в тому місці, де не положено, але воно особливо там нікому нічого не заважали ви, буде коштувати 10 євро приблизно, і якщо ви на місці оплатите штраф, це буде вам коштувати 8 або навіть і 7 євро. Там є якась певна межа, але я не знаю точно, які в них межі йдуть, якби такі дисконтні, щоб ви менше платили, але є така, це таким чином стимулюють, ну не стимулюють, а якби спонукають водіїв оплачувати штраф на місці. І таким чином і водій економить грошей, і якби муніципальна служба отримує зразу свої кошти за штраф. Штрафами, не штрафами, а ну та, штрафами. Зазвичай є служба Ordnungsamt, яка займається, окрема служба, яка їздить по місту і перевіряє місця паркування. Тобто це основна служба, яка контролює, чи ви правильно припаркувалися, чи є у вас проплачені талончики про оплату парковки і тому подібне. Вони мають окрему форму, вони також, більшість з них озброєні. Ну, це якби якийсь підрозділ поліції, але який відповідає от таким чином за паркування, за порядок в місті ще додатково. В більшості випадків це жінки займаються такою роботою, чоловіків дуже мало. Але є дві служби, які от поліція плюс Ordnungsamt, які займаються штрафами за неправильне паркування у Німеччині.
Багато, напевно, хто скаже, ось дорого як, там, від 10 до 30 євро коштує штраф за неправильне паркування. Але я вам скажу так, тих самих нехай буде 10 чи 15 євро. Це не є настільки суттєво для німця, тому що якщо порівнювати зарплати і витрати, це, звичайно, є не дуже багато. Для прикладу, середня зарплата в Україні, ну зараз зробили мінімальну 3200, так? Тут мінімальна зарплата 1200 євро. Середня зарплата по Німеччині так в межах від 3,5 до 3800 тисяч євро. Ну от порахуйте, якщо в середньому німець має 3000 євро, це найбільше. Німець, який має освіту, який має роботу середню, він получає не менше 4-5 тисяч євро. Саме найменше, що можна тут отримати, працюючи від фірми-посередника, як помічником на якомусь заводі, ви будете заробляти чистими не менше 1100-1200 євро. Це вже з вирахунком всіх податків, пенсійні, тобто тому подібне. Так що це порівняно досить дешево, недорого, але на фоні, що і тут особливо я дивлюся, теж порушують правила на рахунок парковки, часто не оплачують і не дивляться, хто крут. Штрафи виписують всім. Єдине, мені також тут подобається, дуже цікаво є, якщо ви, припустимо, припаркувалися та ще не оплатили, і до вас якраз підійшли хтось з служби, контролюючих за парковку, або поліціянт, вони можуть вам не виписати штраф. Тобто ви кажете, що ви вже їдете геть, зупинились тільки на хвильку, там, чи передзвонити, чи комусь щось віддати. І досить лояльно до такого відносяться, але це не означає, що ви можете ще 5 хвилин простояти. Тобто ви максимум хвилинка, заводитесь і змушені поїхати геть.
Я з таким вже не раз особисто стикався. Всі ввічливі, незважаючи на те, що ви там порушили правила дорожнього руху, вам зразу на місці практично ніколи не виписують штраф за неправильне паркування або за непроплачений талон, якщо вас застали на місці в машині. Ну, ось так коротко я вам розказав, яким чином відбуваються, оплачуються, виписуються штрафи за неправильну парковку, за неоплачене паркувальне місце і тому подібне. На наступний раз я постараюся вам зробити такий сюжет, яким чином оплачують штрафи за перевищення швидкості, за порушень правил дорожнього руху. Тут також дуже цікава схема штрафування. Я лише в двох словах скажу, що тут є, якщо ви серйозно порушили правила дорожнього руху або ж сильно там перевищили швидкість, ну, що вже йде за межі нормального, зазвичай тут забирають права, але є тут такі межі, що вас можуть забрати права не постійно, а можуть забрати на один місяць, на 2 місяці. І саме більше, що мені тут сподобалося, цей період ви можете скоригувати з поліцією. Тобто вас не на місці забирають права, а забирають їх, ви, припустимо, домовились, там сказали, давайте ви в мене заберете через місяць, вони фіксують, і через місяць ви здаєте свої права, вас вилучають там на тиждень, на два, чи на три, чи на місяць. І це так можна коригувати на відривку часу на протязі півроку. Ви можете собі вибрати період, в який вам буде саме зручніше віддати поліції свої права. Ось таких багато тут класних штук є для водіїв. У нас такого в помині немає в Україні, в Росії також. Це дуже цікава схема, яка працює. Дуже рідко можна тут дії поліцейських оскаржити, тому що немає такого бардаку, ніхто спеціально тут таким чином не виловлює, не придумує непонятні причини штрафів і тому подібне. Ну, не буду, я дуже багато вже розказав на рахунок наступного сюжету.
Я надіюсь, що вам сподобалась дана інформація. Ну, точніше, було цікаво послухати, як штрафують за неправильне паркування в Німеччині. І до наступних зустрічей. Пока-пока.